Мої вітання, шановні підписники та гості. Ви на каналі PogodaNow. І ми підготували для вас прогноз погоди на наступний тиждень з 4 по 10 серпня. Тож вмощуйтеся зручніше і починаємо. Також, якщо вам подобаються наші прогнози, ставте обов'язково свої лайки та залишайте коментарі. А далі огляд погоди по дням тижня. Понеділок, 4 серпня. Захід України ранок зустріне ясним небом. Проте по обіді на Волині та Галичині хмари згуртуються у короткочасні дощі. Місцями пролються літні зливи, що швидко поступляться вечірньому проясненню. Денна температура коливатиметься біля комфортних 22 до 26. Нічна спадатиме до 14 до 17. Вітер західний із переходом на північно-західний, помірний 3-8 м/с. Північ України ранок починає із мінливої хмарності. Більшу частину дня панує суха погода. Лише на Сумщині можливі короткочасні дощі. У Київській, Житомирській та Чернігівській областях повітря залишається теплим. Максимуми вдень досягають 24 до 29. Натомість ніч обіцяє приємну прохолоду 15 до 19. Вітер північно-західний 5-10 м/с. Центр України. Над центральними областями, Вінниччиною, Кіровоградщиною, Черкащиною понеділок подарує змінну хмарність. Сонце час від часу виглядає з-за хмар. Опадів не передбачається. Лише на крайній східній межі центральної України, Полтавщина, Дніпропетровщина можливі короткочасні дрібні дощі. Температура вдень підніметься до літніх 27 до 32. Найспекотніше на Дніпропетровщині. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 16 до 20 градусів. Вітер західний 5-10 м/с. Східні області, Харківщина, Донеччина, Луганщина поринають під важкі дощові хмари. З самого ранку ллє дощ середньої інтенсивності. Місцями можливі значні опади. Вдень повітря прогріється до 28 до 33, а ніч принесе полегшення до 19 до 23. Вітер північно-східний 5-10 м/с. Південний регіон цього дня ділиться на два настрої. У причорноморських областях, Одещині та Миколаївщині ранок сонячний і спокійний. А от далі на схід, Херсонщина, до узбережжя Азову та Кримських передгір'їв небо затягується дощовими завісами. Дощі охоплять Запоріжжя, більшу частину Херсонської області та Крим, температура на півдні дуже контрастна, у сонячній Одесі до 33, тоді як у зволожених дощем околицях Запоріжжя близько 30. Вночі стовпчики термометрів покажуть 19 до 23.
Вітер південно-західний 5-10 МС. Вівторок, 5 серпня. Захід України. День минає без опадів. По обіді над Львівщиною та Закарпаттям може з'явитися кілька купчастих хмар, але вони радше прикрасять небо, ніж зіпсують погоду. Температура повітря комфортна. Вдень 24 до 27. Вночі наразі найсвіжіше за довгий час 11 до 14. Вітер північно-західний 5-10 МС. Північ України. Поліські регіони і столиця насолоджуються тихою літньою ідилією. Київщина, Чернігівщина, Житомирщина, Сумщина усюди зранку ясна блакить, яка тримається протягом дня. Жодних дощів. Денна температура становить 25 до 29. Уночі повітря охолоне до 13 до 17. Вітер змінних напрямків, переважно північний, 8 МС. Центральна Україна зустрічає вівторок привітним сонцем. Над широкими степами Кіровоградщини та над мальовничими ставками Черкащини не видно жодної грузової хмарки. Вдень стовпчик термометрів зупиниться на позначках 27 до 30. Нічні мінімуми опустяться до 15 до 18. Вітер північно-західний 4-9 МСК. На сході України після нічних хмар ранок видається ясним. Донеччина, Луганщина та Харківщина остаточно виходять з-під впливу фронту. Небо край чистий. Повітря все ще достатньо нагріте. Максимуми близько 30 до 32. Подекуди у степових районах до 33. Проте вночі термометри опустяться вже до 17 до 20 градусів. Вітер північний 5-10 МС. Південна Україна зустрічає 5 серпня сонячним небом. Вдень на півдні спека ще тримається 30 до 33 у більшості районів. Найгарячіша у Криму та на сході Запоріжжя до 34. Натомість після заходу сонця повітря швидко остигає до 18 до 22. Вітер північно-західний 5-10 МС. Середа, 6 серпня. Ранок у західних областях тихий. На небі тільки павутиння перистих хмар. До полудня повітря прогріється до 24 до 27. Локальні грози прогримлять над Прикарпаттям та в районі Буковини. Можливий раптовий сильний дощ із поривчастим вітром.
Шквал до 15-18 МС. На Рівненщині та Волині опадів майже не очікується. Там хмари можуть пройти стороною. Ніч принесе 13 до 16. На високогір'ї близько 10. Вітер північний 5-10 МС. У північних областях середа спершу нагадає попередній день. Ранок ясний, атмосферний тиск високий. Проте після дуже теплої полуденної пори 28 надвечір ситуація дещо зміниться. І над Київщиною та сусідніми областями можуть сформуватися окремі грозові осередки. Ближче до вечора на Київщині, Житомирщині очікуються місцями короткочасні грози з дощем. Під час грози вітер здійметься поривчастий до 12-15 МС. Після заходу сонця повітря очиститься і ніч у північних регіонах буде спокійною близько 15. Центральна Україна більшу частину середи проведе під знаком сонця та легкої хмарності. Ранок теплий і ясний. Температура швидко підніметься до 27 до 30. Та вже після 14-15 години над горизонтом з'являться хмари. Місцями вони згрупуються і дадуть короткочасний дощ із грозою. Найбільш ймовірні у районах, прилеглих до Придніпров'я та Полтавщини. Температура після дощу може знизитися, але загалом денні максимуми на рівні 29 до 30. Уночі центр країни охолоне до 16 до 19. Вітер північний та північно-західний 5-10 МС. Східні області 6 серпня продовжують тенденцію до поступового зниження спеки. Ранок чистий та тихий. До обіду на сході без опадів, сонце припікає. Денна температура у степах Донеччини і Луганщини досягає 30 до 32. У Харкові і областях Слобожанщини близько 29. Ніч у східних регіонах тепла, близько 19 до 22. Вітер переважно північно-східний, 5-10 МС. Південна Україна цього дня збереже переважно погожий характер, хоча атмосфера стане динамічнішою. Температура повітря швидко зростає до 31 до 33. Утім, по обіді ситуація змінюється. У теплій вологій масі повітря починають зароджуватися окремі грозові осередки. Імовірність локальних дощів виникає на Запоріжжі та в центральних районах Криму. Інші південні області опадів не зазнають. На Одещині та Миколаївщині весь день ясно. Максимальна температура на півдні становитиме 32 до 34. Уночі стовпчики термометрів опустяться до 20 до 24. Вітер південний 3,8 МС.
Четвер, 7 серпня.
У західних регіонах відбувається різка зміна погоди. Ранок ще може розпочатися відносно спокійно, але хмарність швидко зростає із заходу.
До полудня небо над Львівщиною, Волинню та Закарпаттям вже затягне. Почнуться дощі спочатку помірні, а потім усе сильніші. У другій половині дня Західну Україну накриє сильна злива, місцями можливі грози. У деяких районах можливий град і шквали. Особливо інтенсивні опади очікуються в Карпатському регіоні. Через негоду повітря помітно охолоне вдень лише 19 до плюс 22 градуси Цельсія. Ніч на п'ятницю буде досить прохолодною у західному регіоні лише 12 до 16 С. Вітер південно-західний, під час гроз можливі шквали до 20 МС. На півночі країни ранок та більша частина дня пройдуть під контролем пекучого сонця. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі ранок ясний, повітря швидко прогрівається до 27-30 С. Близько 17-19 години до Житомирської та Київської областей прийдуть дощі з грозами. У самому Києві ввечері очікується дощ. У Чернігівській та Сумській областях ще буде відносно сухо до вечора, але вночі також очікуються опади. Під час грози пориви вітру до 15-18 МС. Після проходження фронту вночі на півночі стане прохолодніше, температура знизиться до 14 до плюс 17 градусів Цельсія. У центральних регіонах України 7 серпня буде нестерпно спекотно. Ранок і більша частина дня сухо, мало хмарно. Повітря прогріється до 28 до плюс 32 градуси Цельсія. Але ситуація почне змінюватися ближче до вечора, особливо у західній частині регіону. Близько 16-18 години над Вінниччиною та західною частиною Черкащини з'являться темно-сірі хмари. До вечора у Вінницькій області почнуться зливи з грозами, подекуди сильні, із поривами вітру та можливим градом. До вечора дощі дійдуть до Кропивницького, Черкас, Полтави та Дніпра. Ніч на 8 серпня у центральних регіонах буде вже значно прохолоднішою від 15 до плюс 18 градусів Цельсія. Вітер поривчастий, північно-західний, 15-18 МС. Східна Україна 7 серпня ще залишиться осторонь від негоди. Грозовий фронт дістанеться сюди лише наступного дня. Тож 7 серпня на сході продовжується спекотна літня погода. У Луганській та Донецькій областях повітря прогріється до 33 до плюс 35 градусів Цельсія. У Харківській до 30 до плюс 32 градуси Цельсія. Вітер західний до 12 МС. Температура вночі залишатиметься високою до близько плюс 22 градуси Цельсія. Південні регіони 7 серпня ще тримаються своєї типової погоди, спекотно та вітряно. Вдень до 32 до 34 си.
Вітер північно-західний до 10-15 МС. Увечері температура почне спадати після плюс 34 градуси Цельсія вдень, буде близько плюс 24 градуси Цельсія ближче до ночі. Ніч на 8 серпня на півдні буде вже суттєво прохолоднішою 18 до плюс 22 градуси Цельсія. П'ятниця, 8 серпня. Після буремного четверга західні області отримують передишку. Вранці над Львовом, Ужгородом і Луцьком ще буде переважно хмарно, з шаруватими хмарами. Можливий легкий дощ або волога ІМЛ. Вдень максимальна температура становитиме лише 20 до плюс 24 градуси Цельсія. У другій половині дня в Тернополі, Хмельницькому та на Закарпатті з'явиться сонце. Загалом день пройде спокійно. Вітер північно-західний 7-12 МС. Ніч на суботу буде холодною лише 11 до 14 С. У північних регіонах дощ ітиме вночі та зранку. У Сумській і Чернігівській областях помірні опади, які залишилися від нічного фронту. У Києві та області вранці можливий слабкий дощ. Небо буде хмарним, але істотних опадів уже не передбачається. Основні грози пройшли днем раніше. До обіду дощ припиниться по всій півночі. Температура вдень становитиме 23 до плюс 26 градусів Цельсія. Вітер північно-західний 7-12 МС, поривчастий. Ніч на суботу на півночі буде найхолоднішою з початку літа, температура знизиться до 12 до плюс 15 градусів Цельсія. У центральній частині України дощ ще йтиме вночі, особливо на сході Полтавщини та Дніпропетровщини. Але до ранку він ослабне до помірного, а до полудня зовсім припиниться. У Кіровоградській і Черкаській областях у п'ятницю зранку залишаться лише калюжі. Основна злива вже пройде вночі. Температура повітря вдень досягне 24 до плюс 27 градусів Цельсія. Вітер впродовж дня північний 5-10 МС. Ніч стане прохолодною 14-17. Східні області, Донеччина, Луганщина, Харківщина приймуть удар фронту. 8 серпня прогнозуються найбільш інтенсивні опади. Ранок на сході грозовий. На значній частині території йтимуть дощі, місцями сильні з грозами та шквалами. Температура повітря під час опадів тримається на рівні 22 до 25, а подекуди і нижче. Небо затягнуте темними хмарами. День виглядає майже цілковито дощовим.
Опади в другій половині дня почнуть слабшати. Температура після проходження фронту відновиться до 24 до 27. Вітер північно-західний 7-12 МС. Ніч проти суботи вже буде спокійнішою. Місцями мороситиме дощ, але грози припиняться. Нічна температура 17 до 20. На півдні України вночі з 7 на 8 серпня зливи пройдуть на Запоріжжі, Херсонщині та в Криму. Там гримітиме і литиме щосили. Тим часом на Одещині та Миколаївщині північна частина фронту пройшла ще 7-го. Тому 8 серпня там зранку хмарно, але без істотних опадів. Лише невеликий дощ місцями. У Запорізькій області очікуються значні дощі. На Херсонщині також дощитиме, але дещо слабше. Температура повітря на півдні 25 до 27 вдень. Вітер північно-західний 10-15 МС. Ніч на суботу 17 до 20. Вихідні 9-10 серпня. Кінець тижня, субота 9 серпня і неділя 10 серпня подарують Україні значно спокійнішу погоду. Після проходження атмосферного фронту встановиться поле підвищеного тиску. Тож вихідні обіцяють бути переважно сухими. У суботу, 9 серпня, на більшій частині країни малохмарна погода без опадів. Лише в крайніх східних областях вночі можливий залишковий невеликий дощ. Західні та північні регіони опиняться під впливом прохолодного антициклону. Ніч там холодна, 11 до 16. Зате день сонячний і лагідний з температурою 22 до 26. Південь і схід теж відчують полегшення. З суботнього ранку можливі тумани після злив, а вдень засяє сонце, прогріваючи повітря до комфортних 25 до 28. Вітер на всій території північно-східний, слабкий 3-8 МС. Лише на сході до 10 МС. Неділя 10 серпня збереже цю сприятливу тенденцію. В Україні очікується переважно ясна погода. Небо буде або чистим, або з легкою купчастою хмарністю, без дощів. Температурний режим близький до кліматичної норми для середини серпня. Вночі 12 до 18, вдень 24 до 29 по всій Україні. На півдні та сході місцями до 30 до 32 градуси. У неділю вітер стихне до слабкого. Загалом вже тиждень, що розпочався рясними зливами, завершиться тихою нотою. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре.